З Костянтином Корсуном, експерт з кібербезпеки, з нами на зв'язку. Пане Костянтине, доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Вітаю!
Так, як кібербезпека просувається в темряві?
<laughs> Планово підготовлений і, на відміну від деяких урядовців, очікувана подія, тому все підготовлено і кібербезпека готова.
А тепер перейдемо до китайських автівок. Дуже цікаво все ж таки. Скажіть нам, будь ласка, чи китайські автівки можуть все ж таки приховувати собі небезпеку в сенсі кібер різних штучок, які в них можуть бути всередині, і шпигунськими застосунками?
Цілком можливо. Я одразу хочу уточнити, що в Ізраїлі у військових офіцерів авто не вилучали, тому що там поважають приватну власність, а от заїжджати китайським авто на територію військових об'єктів, військових баз і всього такого заборонили.
Ми сказали про вилучення, я уточнював, службових автівок, тобто тих, які не є приватною власністю.
Ага, гаразд. А не всі, можливо, так зрозуміли. Окей. Те, що у виробах китайських компаній завжди є щось незрозуміле, щонайменше, так? І що може бути столковано як загроза, це давно відома інформація. І коли Сі Цзіньпін каже, перевірте на бекдори, це свідчить про те, що ці дані вже настільки популярні у світі, всі це настільки знають, що навіть сам очільник Китая жартує на цю тему. Ну, це показово просто, наскільки це усім відома і популярна теза. А особливо це стосується виробів складних, які мають власні операційні системи, які, як правило, закриті, в тому числі і Huawei закрита, власна операційна система, і в автомобілях власна операційна система. Тому заклик «подивіться, чи немає бекдорів», він, знаєте, він такий саркастичний здебільшого, тому що деякі речі просто неможливо подивитися, деякі ось речі, наприклад, склад трафіку, там навіть фахівці, так, вони розбирають, вони дезасимулюють, там, ну, грубо кажучи, розбирають на молекули і додатки операційні системи, але далеко не все можуть зрозуміти, який це трафік. Тобто, начебто там очевидних бекдорів немає, але закрита частина, вона там обфускована, зашифрована і взагалі складно зрозуміти, які вона функції виконує. Ось ці питання, вони завжди залишаються, а трафік постійно передається материнським серверам на території Китаю. Тобто, з одного боку, виробники китайські пояснюють, що це потрібно для того, щоб коректно працювала працював пристрій, і це так, окей, але у цьому потоці даних невідомо, що ще передаються, і, скоріш за все, передаються ось якраз те, що бачать камери, те, що відчувають там, фіксують датчики, можливо, геопозиція передається і, скоріш за все, передається, і все це аналізується. І, відповідно, це, якщо авто перебуває на території військової бази, це точно не на користь безпеці національній.
Костянтине, ну, чисто теоретично, такі машини у Львові могли навести супутники китайські на точку і допомогти з наведенням на ціль?
Звісно, могли. Ну, звісно, дивіться, ну ми ж усі розуміємо, що в нашій війні нас підтримують Сполучені Штати, країни Західного Європейського Союзу, Японія, Австралія і так далі. Це один блок. Так було історично завжди. Так? Якщо дві країни воюють, то з одного боку за ними стоять одні сили, з іншого інші. За Росією стоїть Китай. Вони їм допомагають з економікою, вони їм допомагають з цими чіпами, з технологіями, до речі, ну, непогано розвинутими, ще не такими розвинутими, як у західному світі, але все ж таки достатніми для того, щоб нас вбивати. Тому, якщо Захід нам передає свої розвіддані з супутників, а у Китая теж є свої супутники, досить багато, досить розвинута космічна галузь, чому вони своєму союзнику не будуть передавати розвіддані, а ті, в свою чергу, будуть їх використовувати для того, щоб нас вбивати? Ну, це, по-моєму, це цілком логічно.
Насправді в страшний час живемо. Будь-яка машина може за тобою стежити. А які, давайте ще, які ще пристрої можуть використовувати такі системи слідкування і шпигунства? Ну, от окрім автівок, що ще може бути?
А все абсолютно все ж завгодно виробництво А, виробництво Китая, Б, яке підключено до інтернету, яке просто має модуль або Wi-Fi, або Bluetooth. Так чи інакше може і передає дані, якісь метадані, можливо, дані. Ну, метадані – це інформація про інформацію, да? Який обсяг, коли, кому і було передано, наприклад. Тому будь-який пристрій, який підключений до інтернету, до Wi-Fi, там, не знаю, робот-пилосос, холодильник, все, що може, що підключається через Wi-Fi, має модуль зв'язку будь-якого. І все це вироблено в Китаї. Скоріш за все, це все включено в таку глобально китайську мережу збору великих даних. І великих даних мається на увазі колосальна кількість маленьких даних, в тому числі з побутових девайсів, а Телефони і автомобілі, де складні системи з купою різних датчиків, це взагалі супер, ну, майже напевно використовується розвідкою, принаймні для аналізу зібраних даних, а зібраний і проаналізований масив даних – це шикарна розвідувальна інформація.
А чисто теоретично, може щось відбутися на кшталт того, що сама автівка може свого керманича, свого власника вбити
Чисто теоретично це не виключається, вбити, не вбити, а от спричинити небезпечну для життя і здоров'я ситуацію.
дистанційно? Ну, аварію спричинити, да, якщо це дистанційно зробилося, ввійти в систему цієї автівки, там, з того ж Китаю чи з іншого якогось місця.
Це і не тільки теоретично. У Тесла були кілька випадків, коли авто терміново рушало. Настільки, щоб когось вбило, такого начебто не було.
Ні, я, можливо, давайте я перефразую запитання.
Але коли...
Чи можна ззовні керувати цією автівкою, не перебуваючи власником цієї автівки, війти в систему?
Так, теоретично це можливо. І були кілька випадків. Наскільки вони мають системний характер, складно сказати, тому не можна зараз от точно стверджувати, що Китай може віддалено керувати, там раптово розігнати автомобіль або вимкнути йому гальма, або вимкнути рульове керування, і машина вріжеться кудись на повному. Але це ризик, це теоретично не виключено, з огляду на те, що все ж таки якісь дані передаються, а значить зворотній зв'язок іде, і якісь дані передаються на девайс безпосередньо. Саме тому цьому питанню приділяється стільки багато уваги, і тому, коли ти не можеш виключити цей ризик, тобі треба його або локалізувати, або мінімізувати його вплив. Саме тому, наприклад, в Ізраїлі ось вдалися військові до таких заходів. Тому підтверджених випадків, що когось вбили таким чином через віддалене керування, задокументованих немає, але це не значить, що цього не може статися в найближчому майбутньому.